Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Літо у самому розпалі, на вулиці спека, тому сьогодні я знімаю підбірку топ десять літніх романів для ваших пляжних читань. Але перед тим, як ми почнемо, я вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного книжкового контенту. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, допомогти його розвитку, ви можете зробити це за посиланнями, вказаними в описі під цим відео. Я буду дуже і дуже вдячна. Ну а тепер можемо переходити до підбірки. Взагалі, я знаю, що дехто не розділяє книги за порами року, і для мене було це трошки дивно, тому що е, я, ну, для мене це дуже важливо, і для мене це додає якоїсь атмосфери до читання сто відсотків. Е, тому сьогодні я для вас підготувала топ десять найкращих, на мою думку, літніх книжок, які вам точно сподобаються і додадуть літньої атмосфери. Спочатку ми поговоримо про ті книжки, які я вже читала, а потім поговоримо про ті, які е, скоро вже зовсім мають вийти в українському перекладі у наших видавництв. І перша трилогія з відповідною назвою – це «Цього літа я стала вродливою» від Дженні Хан. В цій трилогії, логічно, що три книжки, читала я тільки дві з них, але третю планую найближчий час замовити і прочитати. Все ж таки, у цих книжок також є доволі успішна екранізація, яку ви також могли бачити, серіал. Сюжет полягає в тому, що у двох подруг є діти. У однієї є донька Белла, а у іншої два сина – Конрад та Джеремая. І кожного літа вони збираються разом у заміському будиночку для того, щоб провести там канікули, канікули біля океану, відпочити і підготуватись до наступного навчального року, скажімо так. І брати Конрад і Джеремая, вони завжди сприймали Беллу як таку молодшу сестричку, допоки одного літа вона не подорослішала і не приїхала, здивувавши їх своїм зовнішнім виглядом. І виявляється, що у декого вирують почуття до неї, а якщо бути точно, то у двох братів відразу. Книжка ця, хоч місцями і така, знаєте, дурненька, і головні герої, їх характер, їх поведінка, вона точно бажає кращого і дуже часто мене дратувала, проте ця книга, вона абсолютно точно просякнута такою атмосферою канікул, атмосферою купання, океану, морозива, відпочинку. Перша книга так точно. Тому що якщо говорити, наприклад, про другу книгу, то перша мені сподобалася більше саме от в плані атмосфери, тому що у другій книжці в нас на перший план починає виходити якась така певна драма, і літня атмосфера йде на другий. Що буде у третій, ще не знаю, побачимо. І щодо екранізації, то вона для мене набагато краща за книгу, що буває рідко, але мітко. Наступна книга, про яку ми поговоримо, називається «Спитайте Мічку» від нашої української авторки Євгенії Кузнецової. І вона вже більше про ось таку атмосферу спокійного літа у бабусі в селі. Сюжет тут розгортається навколо двох рідних сестер, які заплуталися у своєму житті і намагаються втекти від цієї метушні великих, великого міста до бабусі в село, останній раз провести ось таке от дитяче літо, насолодитися цією тишею, цим, цим сільським спокоєм. Книгу я цю читала доволі давно, але я пам'ятаю, що вона мені однозначно сподобалася, вона читалася легко, я її дуже швидко прочитала, і авторка абсолютно точно і дуже добре передає ось цю таку зворушливу атмосферу родини, таку ненав'язливу, спокійну літню атмосферу. Тому це точно те, що підійде для літніх читань. Наступна книга, яка для мене стала однозначно сто відсотків літньою, це «Іспанський любовний обман». Я багато про неї говорити сильно не буду, тому що в мене є на каналі окремий відгук про неї, десь тут з'явиться зараз посилання, якщо ви хочете, то можете його подивитися. Коротко, то це дійсно класний роман від з тропом від ненависті до кохання, сюжет якого полягає в тому, що дівчина Каталіна має їхати на весілля до своєї сестри, до Іспанії. Але справа в тому, що вона набрехала своїй родині, що в неї є хлопець і що вона приїде з ним. І тепер їй терміново треба знайти когось на цю роль, і нікого не виявляється поблизу, крім як її колега Арон, який, ну, м'яко кажучи, її дратує. Проте виходу в неї немає, і вони летять до Іспанії разом. Це, між іншим, один з небагатьох романів, мені здається, ось такому жанрі Young Adult, з тропом від ненависті до кохання, до того ж з тропом фейкові стосунки, одне ліжко на двох, який мені сподобався дійсно, тому що він мені здався не таким клішованим, як зазвичай бувають в такому жанрі книжки, і він місцями був дуже веселий, він, ну, просто підіймав мені настрій, і такий от він дуже легкий і життєрадісний виявився для мене. Обкладинка наступної книги говорить насправді все саме за себе, і це «Відомі випадкові наречені». Книгу цю я прочитала за день, вона дуже легко читається, і події тут знову ж таки розгортаються на весіллі. Чомусь у подібних книжках дуже часто все прив'язують до весілля, обов'язково в сюжеті <laughs> весілля якось з'являється. У нас є сестри-близнючки. У однієї в житті все йде як по маслу і завжди щастить, і вона успішно виходить заміж, а у іншої постійно якісь нещастя, негаразди і так далі. Але на цей раз трошечки їй пощастило, тому що на весіллі у цієї якраз таки сестри всі гості отруїлися, окрім неї і друга нареченого Ітана, якого вона, м'яко кажучи, звісно ж, не любить. Але у молодят є оплачена відпустка, оплачений медовий місяць на Гаваях, і справді гріх такому пропадати, тому приймають рішення, що має поїхати Ітан і ось ця одна сестер, щоб вони там відпочили. І вони, звісно, спочатку не погоджуються на це, але згодом вирішують все ж таки спробувати і полетіти, і удавати там подружню пару.
Книжка також дуже весела, вона тут тропить нас від ненависті до кохання, як це зазвичай буває, але вона доволі цікава. Ідеально підійде там для якогось читання біля басейну чи на пляжі. Наступна книга – це одна з моїх улюблених книг в цілому, і це «Їсти, молитися, кохати» від Елізабет Гілберт. Якщо ви ще не читали цю книгу, то я вам справді дуже і дуже заздрю. І я хотіла б, щоб мені стерли пам'ять, щоб я заново прочитала її, тому що вона дійсно дуже класна. Це автобіографічний пригодницький роман про Елізабет Гілберт, власне, про жінку, яка їде у велику подорож у пошуках себе. В цій книжці вона відвідує Італію, Індію та Індонезію. І у кожній, на кожному континенті, скажімо так, знаходить щось для себе нове, відшукує частинку якусь себе. Мені здається, я вже всюди дуже багато говорила про цю книгу. Це той тип книг, які треба читати з олівцем, все підкреслювати, все підписувати, які треба читати дуже уважно, сторінка за сторінкою, не поспішаючи і поглинаючи кожне-кожне слово з цієї книжки. Книги також є дуже відома і класна екранізація з Джулією Робертс, так що якщо ви якимсь чином ще досі не читали і не дивилися цей шедевр, то вперед. Дуже раджу вам познайомитися в цілому з творчістю Елізабет Гілберт, особливо дівчатам. Мені здається, що це прям щось таке дуже надихаюче і дуже таке жіноче. Наступна книга у цій підбірці насправді одна з найсумніших книг, які я читала в своєму житті, проте мені дуже закарбувався у пам'яті один момент з морем, пов'язаний у цій книжці, а море асоціюється в мене з літом, тому ця книжка потрапила у цю підбірку. Звісно, я кажу про тисячу пам'ятних поцілунків. Це трагічна історія кохання Попі та Руна, які жили по сусідству з самого дитинства і з самого дитинства були закохані одне в одного. Але щось таки здатне розділити ось ці споріднені душі, ви дізнаєтеся, що. Для мене ця книга, вона була не тільки про кохання, далеко не тільки про кохання, вона була більше для мене про цінність життя, про ось це вміння цінувати кожен момент твого життя. Тому вона стала для мене такою дуже надихаючою насправді, але, звісно, ридала я всю книгу, так що будьте готові до великої кількості скла. Тепер поговоримо про книгу, яку я буду читати вже дуже-дуже скоро, я думаю, десь через тиждень, і це «Пляжне чтиво». Мені подруга так розрекомендувала цю книгу, що я просто не могла її не включити у цю підбірку. Звісно, назва говорить сама, сама за себе, і сюжет у цій книги дійсно, дійсно такий унікальний і цікавий. Двоє письменників пишуть у абсолютно різному стилі і, в принципі, ніяк між собою не пов'язані. Проте доля робить так, що їм через певні обставини треба пожити у сусідніх будинках все літо.
І за цей час подолати творчу кризу, розібратися зі своїми якимись особистими драмами. І щоб точно це зробити, вони укладають одне з одним парі, що вони за це літо, до кінця літа, напишуть книжки, які не властиві їм, тобто не, не їх жанр. І, звісно, ніхто ні в кого не закохається. Мені вже насправді терпець рветься її прочитати, тому якщо вона мені прям дуже сподобається, то я зніму окремий відгук про неї на канал. Наступна книга називається «Це сталося влітку», і вийде вона вже зовсім скоро у видавництва ка ес де, саме першого липня, чого я дуже чекаю, тому що анотація мене дуже зацікавила насправді. Тут у нас головна героїня, така трошки messy girl, веде такий розгульний спосіб життя, немає ніякої мети по життю, така трошки світська львіця, як то кажуть. Одного разу її в чергове заарештовують, і у її батька рветься терпець, і він відправляє її, так би мовити, подалі від спокус великого міста, від, подалі від Лос-Анджелеса, пожити у маленьке пляжне містечко. Місцеві жителі зустрічають її доволі непривітно, всі впевнені, що вона і тижня в такому місці не протримається, проте це тільки викликає в неї такий запал, і вона твердо налаштована довести їм зворотнє. І впродовж цього свого життя в цьому містечку вона постійно стикається з одним тим самим похмурим рибалкою, з яким в неї неочікувано виникає потяг. Наступна книга називається «Люди, яких ми зустріли у відпустці», і вона насправді полягає ледь не основне місце у моєму зараз віш-листі. Я дуже хочу її прочитати, тому що вона з моїм улюбленим тропом від друзів до коханців. Сюжет полягає в тому, що дівчина Попі, яка ніколи не сидить на місці, любить подорожувати, любить спілкуватися з людьми, якимось чином подружилася з таким мовчазним хлопцем Алексом в коледжі, який краще цілий день просидить вдома з книжкою. Але в коледжі вони якось подружилися і, не зважаючи на те, що вони згодом роз'їхалися, вони все одно вже впродовж десяти років кожне літо їздять разом на тижневу відпустку. Але одного разу у такій відпустці вони дуже сильно сваряться і перестають спілкуватися на певний час. І проходить вже два роки, і Попі дуже сумує за ним і зв'язується з ним знову, пропонує йому поїхати у таку відпустку знову, щоб остаточно вирішити їх ось ці негаразди, проблеми, поговорити, обговорити, згадати, як все було. Ці останні подорожі вони багато сміються, згадують минуле, в цілому усвідомлюють, як їм добре разом. Мені здається, чому що ця книга, вона така дуже душевна, дуже мила, тому мені дуже хочеться її прочитати. Остання книга, яку вам сьогодні пораджу, це «Кохання та джелато». Раджу я вам її, знову ж таки, через схвальні відгуки своїх знайомих, які я чула. Сюжет цієї книги будується навколо подорожі до Італії дівчинки, шістнадцятирічної дівчинки Ліни, яка після смерті матері дізнається про існування свого батька, якого мати ретельно приховувала від неї всі ці роки.
І також вона знаходить старий щоденник матері, який, можливо, зможе дати їй відповіді на всі запитання, які її цікавлять. Тобто тут у нас таке поєднання йде трошки детективу і трошки роману, і мені здається, це те, що треба таким от літнім днем. Також нещодавно у цієї книги вийшла екранізація, тому я обов'язково планую і прочитати, і глянути цю екранізацію цим літом. На цьому все. Сподіваюся, що ця підбірка вам сподобалася, ви щось записали для себе. Якщо ви читали якісь книжки з літньою атмосферою, про які я не говорила, то пишіть про них в коментарях, пишіть, що ви плануєте читати цим літом взагалі, і чи читаєте ви книжки за порами року. Мені буде дуже цікаво почитати. Також не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки під цим відео, я буду дуже і дуже вдячна. Також не забувайте, що ви можете фінансово підтримати цей канал, допомогти його розвитку за посиланнями в описі під цим відео. Ну а я вам бажаю яскравих літніх канікул і зустрінемося у новому відео через тиждень. Па-па!